Ну що, я тільки що йшов, зайшов, от 5 хвилин. Що мені принесли? Мені принесли картоплю соломка ідеальна і купа смажених мідій. Я вже скуштував і то, і то, і то. Пиво Каменіца дуже смачне, непогане, дійсно там хміль є в пиві, непогано. Коротше, от такий мені вечеря така, мені стало 22 євро. Фу, не євро, 22 болгарських лева. Ось, а я на обід пішов в центр сьогодні, там дорога кафешка, ресторан. Так же само заплатил 22,80 салат шопский с курицей. Ну, вы меня извините, никакого порівняння. За 22 то <clears throat> Г на П. І тут от і зараз ще от дві баночки пива я прям налив, все чистенько, все, все, все по уму. Бачите, там є і оцет, і олія, і все, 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 що тут є. Так що, от якщо хто буде тут в обзорі, от я вам раджу, це южний пляж, так, юг так у нас виходить. От. Ну, коротше, то сюди в південь, не знаю, чогось там на півночі там багато. От. Просто ви зорієнтуєтеся. Кафе називається Fish і Chips. Вон там віконечко роздачі, я тільки заплатив там цей Fish і Cheese. І ви прекрасно тут відпочинете. І свіженьке поїси. Поїси собі свіженьке, так. Так що їдьте. Слава Україні! Героям слава!